Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, який дарує нам Господь. Сьогодні ось так сіро, і виїжджала з дому, і йшов невеличкий дощ. Але в мене було таке натхнення їхати, от я все ж таки поїду. І їхала, і по дорозі просто, знаєте, як говорила: «Господи, дай Боже, щоб тут на морі не було дощу, хоч на якийсь короткий проміжок часу, щоб я могла спокійно прочитати слово, прочитати гарного вірша. Дай оцей нам декілька хвилин, щоб не було дощу. З'яви нам таке чудо». І приїхала сюди, а знаєте, тут зовсім не було дощу. Не буду зараз вам показувати, але там, де моя доріжка, повірте на слово, повністю сухі доріжки, ґрунт повністю сухий. Тут мокро, да, але тут бушує море. І море промочило б узбережжя. Але зверху трішечки вище сухо, слава Господу. Вчора було тривожно, дуже тривожно, і ворог так рішив нас залякати, і вже ми закінчували молитву вечірню, і пролунала сирена. І знаєте, така була якось зразу тривожність. Знову давайте молитися. І молилися знову, і забороняли ворогу досягнути наших земель. Молилися щиро, молилися від всього серця. А потім, після молитви, хай недовготривалої молитви, хай там було, ну, хвилин 15-20, прийшла така радість, прийшов такий мир, і я лягла і спала. І потім, коли вранці прокинулась, бачу, були есемески, що літають отут поруч, і сестра з нашої церкви бачила їх, які вони літали поруч. Вона бачила це через вікно і казала: «Моліться, моліться». А я в цей час уже спала. Мені Господь уже дав такий міцний сон, сон без тривог, тому що я довірила своє життя Господу. І нічого страшного у нас не відбулося, тому що якщо Господь за нас, то хто проти нас? І що б там не витворяв лукавий, а Господь з нами, а Господь переможний, а Господь перемагає оцю всю темряву. І як би не було сіро, і які б зараз ви випробування не проходили, вірте, Господь поруч, Він обов'язково прийде на допомогу, тому що Він є вірний Господь, тому що Він є чудний Господь, тому що Він є Господь, який дарує життя. І сьогодні, знаєте, уже декілька разів думаю: «Господи, та що, точно читати це слово?» І Господь просто раз, другий, третій: треба прочитати це слово. Дуже знайоме слово, але я вам буду його читати.
Можливо, якщо Богу потрібно буде, буду зупинятися, дещо коментувати, а так читаємо. <laughs> Потрібно читати Слово Боже. От ми його й читаємо. Був один хворий. Іоанна, 11 розділ. Був один хворий, Лазар з Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. Марія ж, брат якої Лазар був хворий, була та, котра намастила Господа миром і волоссям своїм обтерла ноги йому. Пам'ятаєте цю історію? Що Господа запросив до себе в гості якийсь там фарисей. І коли вони вже там лежали, їли, то прийшла жінка, блудниця, із алавастровим сосудом і обтерла, і змастила Ісуса тим миром, і потім плакала, і волосами своїми витирала йому ноги. І фарисей, який запросив Ісуса, казав, якби він був Господь, то він би знав, що за жінка до нього доторкається. І Ісус, знаючи всі думки, повернувся до нього і сказав: «Ти, послухай, ти, коли запросив мене у гостину, я сам не напрошувався. Ти мене запросив, я прийшов. Але ти навіть мене не поцілував. Ти не дав мені води на ноги. Це був звичай. Якщо гість у тебе званий, якщо гість у тебе бажаний, то ти повинен був його поцілувати, обійняти, ноги помити. Чому ноги помити? Тому що пилюка була дуже сильна. І вони лежали за столом. І не дуже ж приємно оці брудні ноги. Тому був такий звичай. Але оцей фарисей, який запросив Ісуса, нічого цього йому не зробив. Але Ісус на нього не образився, тому що він знав, що прийде ця жінка. Що прийде ця жінка і, скажімо так, по-українськи, і втре носа тому фарисею. Вона блудниця, а він законно слухняний. Він, який весь закон, він все, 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 все в законі виконував. А вона була блудниця, грішниця, далека, далека, далека від закону. Але Господь каже, вона блаженна, вона щаслива, вона та, яка доторкнулася до Ісуса. Незважаючи на її статус, вона доторкнулася. А він ходив віддаля і дивився тільки на нього. Як каже Господь, «Вкусите, как благ Господь». Вона це зробила, вона скуштувала Господа, а він просто дивився на нього. Ну, що хотів мати, то мав. Але читаємо далі. <clears throat> Сестри послали сказати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворий». Ісус, почувши це, сказав: «Ця хвороба не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї». Ісус же любив Марту, і сестру її, і Лазаря. Коли ж почув, що той хворий, то залишався 2 дні на тім місці, де перебував. Після цього сказав учням своїм: «Ходімо знову в Іудею». Учні сказали йому: «Учителю, чи давно іудеї шукали побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди?» Ісус відповів: «Чи не 12 годин має день? Хто ходить удень, той не спотикається, бо він бачить світло світу цього. А хто ходить уночі, той спотикається, бо немає світла з ним». Ми ходимо удень. Ми обрали Ісуса Христа своїм світлом. І коли ми йдемо за Ним, ми не будемо спотикатися. Але якщо ж все-таки наші шляхи кудись пішли вправо чи вліво, Господь не залишить нас. Да, спіткнемося, бо пішли не в правильну сторону. Але вірний Господь допоможе нам вернутися. Слава йому, навіки слава! Це сказав він, а потім говорить їм: «Наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його». Учні сказали йому: «Господи, якщо він заснув, то одужає». Ісус говорив їм про смерть його, а вони думали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер, і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, та ходімо ж до нього». Коли Хома, названий Близнюком, сказав до учнів: «Ходімо й ми, і помремо з ним». Оцей невіруючий Хома. Завжди в нього такий не дуже бадьорий настрій. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже 4 дні в гробниці. Віфанія ж була близь Єрусалима, стадій 15, і багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоб утішати їх у скорботі за братом їх. Марта, почувши, що Ісус іде, вийшла назустріч йому, Марія ж сиділа вдома. І Марта сказала Ісусові: «Господи, коли б ти був тут, то не помер би брат мій. Та й тепер знаю, що чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі». Ісус сказав їй: «Твій брат воскресне». Марта сказала йому: «Знаю, що воскресне у воскресіння в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, оживе». Повірте в ці слова. Господь сьогодні каже кожному з нас, що хто вірить в нього, навіть якщо і помре, то оживе.
І кожен, хто живе, я живу, і вірує в мене, не вмре повіки. Чи віриш ти цьому? Давайте повіримо, брати і сестри, оцьому віршові, 26-му. І кожен, хто живе і вірує, хто живе і вірує в мене, в Ісуса Христа, не вмре повіки. Це сказав Господь, а слово Його вірне. Чи віриш ти цьому? Вона каже йому: «Так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що гряде в світ». І сказавши це, пішла і покликала нишком Марію, сестру свою, і сказала: «Учитель тут, кличе тебе». Вона ж, почувши, поспішно встала і пішла до нього. Ісус ще не війшов в село, але був на тому місці, де зустріла його Марта. Іудеї, котрі були з нею в домі, пішли і, побачивши, що Марія поспішно встала, вийшли і пішли за нею, думаючи, що вона пішла до гробниці плакати там. Коли ж Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала до ніг його і сказала йому: «Господи, коли б ти був тут, то брат мій не вмер би». Коли ж Ісус побачив, що вона плаче, іудеї, котрі прийшли з нею, також плачуть, то засмутився духом і зворушився сам, і запитав: «Де ви поклали його?» Відповіли йому: «Господи, піди подивися». Ісус заплакав. І іудеї сказали: «Дивись, як він любив його». А деякі з них сказали: «Чи не міг цей, котрий відкривав очі сліпому, вчинити так, щоб і цей не вмер?» Ісус, пройнявся жалем, прийшов до гробниці. Була це печера, і камінь лежав на ній. Ісус сказав: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, каже йому: «Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробниці». Ісус говорить їй: «Чи не сказав я тобі, коли будеш вірувати, то побачиш славу Божу?» І відвалили камінь і від печери, де лежав померлий. А Ісус звів очі до неба і сказав: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я й знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав для народу, який стоїть тут, щоб увірували, що ти послав мене». Сказавши це, він голосно промовив: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов, обвитий по руках і ногах полотном, і обличчя його було зав'язане хусткою. І Ісус сказав їм: «Розв'яжіть його, нехай іде». І багато іудеїв, котрі приходили до Марії і бачили, що Ісус вчинив, увірували в нього.
А деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм про те, що Ісус зробив. Тоді первосвященики і фарисеї покликали раду і сказали: «Що нам робити? Цей чоловік чинить багато чудес. Якщо ми залишимо його, то всі увірують у нього, і прийдуть римляни, і заволодіють краєм нашим і народом». І далі продовжується ще, що вони там чинили. І от, прочитавши оцю історію... Доброе утро! Що, дощ не страшний? Да. І пішов уже дощик, але я закінчу. І прочитавши цю історію, Господь показав. Зараз, знаєте, ми як той Лазар. Зараз Україна як той Лазар. І нам здається: Господь, чому ти там так зараз довго? Чому ти до нас не приходиш? Чому, Господи? Ти ж знаєш, що ми зараз смертельно хворі. Господи, ти знаєш, що відбувається в нашій країні. Ти це знаєш. І ми віримо всім серцем, що ти нас любиш. Чому ти мешкаєш? Чому ти не йдеш? Чому ти баришся? Але Господь знає той час. Але Господь знає точно той час, коли Він повинен прийти в силі своєї. Він і зараз на Україні. Він і зараз допомагає нам. Але коли явиться слава Його, ота слава, яка підняла Лазаря з мертвих, ота слава, яка знову дала йому життя, ота слава, яка вивела його із темряви, ота слава скоро, дуже скоро прийде на нашу країну, в нашу країну. Ота слава хай приходить і захватить нас, тому що бути в славі Божої, бути захваченою славою Божою, це настільки класно, це настільки неймовірно. Слава Господу! І нам потрібно вірити. І нам потрібно в це вірити, що Господь поруч, Він нас не залишив, Він уже іде, щоб звільнити нас від цього рабства, щоб звільнити нас від цієї війни, щоб звільнити нас від оцього ворога. І він, цей ворог, буде, знаєте, як відваліть цей камінь. І отак буде точно у нас. І відвалиться цей камінь, і ми вийдемо. А ті, хто прийшли до нас з мечем, від меча й загинуть. Тому що якщо Господь за нас, то хто тоді проти нас? Слава йому! Навіки слава! І сьогодні почула дуже гарного вірша і спробую його вам прочитати. Нам важко з вами зрозуміти, чому війна і гинуть діти, чому в наш край благословенний вліз окупант, мов звір скажений. І хоч народ наш Зараз. І хоч народ нас не здається, та стоне й плаче Україна. Ні, ні, не так. І хоч народ нас не здається, а наше військо мужньо б'ється, та стоне й плаче Україна. Навколо сльози, біль, руїни, і на багато поколінь в серцях розбомблений Ірпінь, розстріляні з ракети танки, Гостомель, Буча, Бородянка, багато мирних міст та сіл попали в ворожеський приціл. Убиті дітки, папи, мами – це наша біль, це наші рани, на серці смуток і турбота, як ворог знищує хліба. Горять будинки і поля, і в вирвах змучена земля. Тому ми молимось до Бога, щоб швидше сталась перемога. Лиш з Богом ми здолаєм гори і повернем Азовське море, і пісню заспіваєм Спасу на землях звільнених Донбасу. Підхопить пісню в унісон від ката звільнений Херсон. І не горітиме вже збіжжя в портах Одеси й Запоріжжя. Ой. Та без сирен нас будуть ранки, бо наша сила – це не танки, не байрактари, не джавеліни. У Бозі сила України. Слава Господу! У Бозі сила України. Вибачте, що не дуже гарно прочитала. Сьогодні зранку почула, швиденько записала. Маю благословений почерк. От, але у Бозі сила України. І якщо ми війдемо в цю силу, і якщо ми будемо черпати силу в Бозі, то прийде дуже-дуже швидко, буде оця перемога. Вона буде, вона буде стопроцентова. Вона буде, тому що Слово Боже, воно діюче, тому що Господь на нашій стороні, тому що Господь дуже-дуже швидко скаже: «Відваліть камінь, хай йде, хай йде в процвітання, хай йде в нове життя, хай йде цвітуча Україна і хай співає нову пісню, нову пісню Господу, нову пісню Спасу. Хай в наших вустах, хай у багатьох жителів України зміниться спів. Хай буде спів в славу Господню, хай народ Божий співає в Україні Господу зранку, в обід, ввечері. Хай ллються молитви із сердець українців на збудування нашої держави, на збудування церков. Церкви – це не Це не будинки, це люди, які прийшли, які віддали своє життя Господу, які хочуть іти за Ним, які хочуть покорятися Його Слову, які хочуть увійти в Його полон. Да, бути полоненим Господом – це так класно, це так дивно, це так чудно, тому що Він один знає, що нам потрібно робити, щоб нам було добре. Тому що коли ми входимо в Його спокій, наше життя настільки змінюється, змінюється в гарну сторону. Тому хто ще не увійшов в Його спокій, в Його рабство, Він, знаєте, каже ще: «Я вас не називаю вас рабами, я називаю вас друзями. Ви мої друзі, і я життя своє поклав за кожного з вас». Будьте благословені Господом! Хай Ісус Христос буде вашим вірним другом. Оберіть Його, Він справжній друг, Він піклується про кожного з нас. Йому навіки слава. Амінь.